Я би хотів вас сьогодні запросити у післання до Коринтян. В перше післання до Коринтян, якщо Господь продовжить наше життя, якщо Господь дасть нам можливість зустрічатися і жити на цій землі, я би хотів, щоб ми могли проповідувати і роздумувати з вами про післання до Коринтян. Тому я сьогодні зроблю такий якби вступ в це післання, і ми коротенько подивимося на те, на це післання, як, знаєте, такий зробимо загальний огляд цього післання і подивимося на перший, перших два текста цього післання. Післання до Коринтян – це лист, який апостол Павло написав разом з братом Состеном, і він пише його до Коринської церкви. І з самого початку, з самого першого розділу, він реагує на проблему, яка виникає, виникла в цій церкві. В них були розділення, про які Павлу донесли домашні Хлоїні, і він, Павло, закликає церкву сфокусуватися на Христі. Він закликає пам'ятати, що вони вибрані Богом, що нам, взагалі віруючим людям, немає про що, за що хвалитися, і хіба що ми можемо хвалитися лише Господом Ісусом Христом. В другому розділі Павло говорить про перевагу Божої мудрості над мудрістю цього світу. І він говорить, що ця мудрість Божа, вона дарована нам з прийняттям Божого Духа, якого Господь нам дає. І цей Божий Дух дає нам розум Христів. В третьому розділі Павло закликає або докоряє, верніше, церкву за те, що вони мають заздрість, вони мають суперечки, а заздрість і суперечки є ознакою того, що вони є тілесні. І з, при, з таким підходом церква, вона не буде міцною, і церква, вона не пройде випробування, які Господь буде посилати на її шляху. Він описує церкву як будівлю. Пам'ятаєте, він пише, на чому основано, на чому ви будуєте свою церкву. І він каже, що основою біблійної церкви є Христос. В четвертому розділі Павло закликає церкву розуміти служіння апостолів як Божих доморядників. Він закликає, щоб вони поважали апостолів. Він говорить, що ті труднощі, які вони долають, ті труднощі, які сам Павло долав на шляху свого служіння, вони заслуговують того, щоб церква звернула на це увагу. В п'ятому розділі Павло дорікає церкву за перелюб. Пам'ятаєте, він пише про той перелюб, який навіть немає в язичників, в поганів навіть немає такого, що робиться в церкві. І він докоряє їх за цей перелюб, який між, є між ними. І замість того, щоб засмутитися, пише, ви звеличились. Він каже, ви замість того, щоб засмутитися тому стану, в якому ви знаходитесь, ви навпаки гордитеся цим. Тому він наказує їм вилучити перелюбника, який є в церкві, він порівнює повернення віруючих до гріха з розчиною. Він каже, ця розчина, яка, якщо ви будете залишати її в церкві, то вона заквасить все тісто, а церква, вона є прісною, тому що наша Пасха, пише Павло, є Христос. В шостому розділі Павло докоряє коринтян за те, що вони не здатні розсудити між собою. Пам'ятаєте, вони, він каже, ви ходите судитися до, до невірних. Вони йдуть судитись до невіруючих. Також в цьому розділі він закликає їх берегти своє тіло від розпусти, хоча й віруючі мають свободу, але вони мають розуміти, що ця свобода, вона не повинна володіти нами. Ми маємо контролювати своє життя. В сьомому розділі апостол Павло піднімає різні аспекти подружнього життя. Це, це розділ, який говорить про подружнє життя, починаючи з інтимних стосунків між чоловіком і жінкою, він переходить до розлучень, до повторних шлюбів, до тих, хто залишився вірним тільки Господу, по прикладу апостола. В восьмому розділі Павло торкається теми, пам'ятаєте, ідольських жертв. Він показує, що хоч ми і розуміємо, що їжа, вона, знаєте, не має якогось духовного значення, але вона може стати предметом, знаєте, спокуси для немічних братів. І тому потрібно уникати того, щоб не стати спокусою для свого брата. В дев'ятому розділі апостол Павло відстоює своє право на те, що церква, щоб церква підтримувала його як апостола, підтримувала його матеріально, і взагалі підтримувала служителів матеріально. І Павло дуже чітко викладає це вчення в цьому розділі. Він говорить, що цього вчив, вчив закон, так поступають в світі, коли підтримують військових, і так має поступати церква по відношенню до служителів Божих. Але Павло, так як він говорить про те, що він і буде і так проповідувати Євангеліє, він не за користі проповідує, але він говорить, що і церква повинна пам'ятати цей дуже важливий аспект християнського служіння, бо він має, церква має цей обов'язок. В десятому розділі апостол Павло на прикладі ізраїльського народу, якого Бог вивів з Єгипту, показує, що християни проходять ті самі випробування з спокусами різних ідолів, які свого часу проходив ізраїльський народ. Але також він зауважує, що якщо ми знаходимося в спільноті Христовій, то ми можемо сміливо їсти все без осуду сумління, тому що ідол в світі ніщо. В одинадцятому розділі, непростому розділі, навіть з богословської точки зору, Розділ, по якому багато-багато християн між собою мають непорозумінь. В цьому розділі непростому апостол описує встановлений Богом порядок головування. Також він е, говорить про певний порядок поклоніння Богу в молитві і пророкуванні, що стосується зовнішнього вигляду. Павло описує порядок проведення вечері Господньої в цьому розділі. В дванадцятому розділі апостол описує великий дар, який даний церкві Духом Святим, це духовні дари, якими вони невміло користувалися там в Коринті. І Павло наставляє їх про важливість кожного дару. Він каже, що кожен дар він має служити для збудування церкви Господньої. В тринадцятому розділі, це розділ, який називають гімн любові. Да? Він описує, описує е, найголовнішу доброчинність християнства – це любов. Він описує практичну дію любові, описуючи шістнадцять дій любові, як вона проявляє себе практично. Божа любов, справжня любов, той плід Святого Духа, один із характеристиків плода Святого Духа, який Господь нам дає. В чотирнадцятому розділі апостол Павло дорікає церкву за те, що вони невірно коли користувалися даром інших мов, тобто вони не використовували його для збудування церкви, а вони навпаки вносили певний безлад в публічне зібрання, коли вони разом збиралися. В п'ятнадцятому розділі Павло викладає Євангелію. Він, він викладає Євангелію, яку він їм благовістив, і наголошує на важливості смерті і воскресіння Ісуса Христа для духовного життя. Він показує, що центр всього Євангелія оснований на, на жертві і воскресінні нашого Господа. Дехто ставив під сумнів Христове воскресіння, і тому Павло в цьому розділі він приводить цілий ряд незаперечних фактів Його воскресіння нашого Господа. І в шістнадцятому останньому розділі апостол Павло, завершуючи свій цей лист, він дає ще декілька практичних настанов по відношенню збору коштів, конкретних людей та передає вітання від близьких церкві людям. Ось, друзі, такий, знаєте, короткий огляд цього післання. Я би хотів сьогодні вас запросити в це післання, щоб ми, перш за все, давайте ми подивимося, яким чином апостол Павло опинився в Коринті і що це взагалі за місто, до якого, в якому була ця церква і чому він пише їм цього листа. Пам'ятаєте, в Дії святих апостолів, вісімнадцятий розділ з першого по вісімнадцятий текст, там описана історія якраз перебування апостола Павла під час своєї місіонерської подорожі, коли він перебував в Коринт. Він в Коринт прибув, покинувши місто Атени. Коринт – це Греція, да? Атени – грецьке місто. І ось Він прибуває до Коринту і він знаходить, знаєте, в Павла була завжди така своя стратегія, своя тактика. Він перш за все йшов в синагогу, йшов до своїх, до євреїв, він йшов до них. І от він знаходить там одного юдея, якого звали Акила, і він був родом з Понту. І от далі пише нам, Лука пише, описує цю історію. Находить Акилу родом з Понту, що недавно прибув з Італії та Прискилу, його дружину. Бо Клавдій звелів всім юдеям, щоб покинули Рим. І до них він прийшов. А що був він того ж ремесла, що в них, позостався та працював. Ремесло ж їхнє було виробляння намети. Ну, Павло, перш за все, почав з ними працювати, виробляти намети, заробляти собі на життя. Але далі написано, що він, як він трудився духовно. Він щосуботи розмову точив в синагозі, переконуючи юдеїв та геленів. А коли прибув Сила та Тимофій з Македонії, це вже його е, друзі, його, е, значить, учні, Павло слово віддався, і він свідчив юдеям, що Ісус то Христос. Він почав ось тим юдеям, які не признавали ще Христа, які не знали ще Ісуса Христа як Господа, він починає їм говорити, що Ісус – це Месія, про якого ви читаєте в своїх законах, в, в книзі. І він каже, вони спротивлялись та Бога зневажали. То він обтрусив одежу свою та промовив до них: ваша кров на, ваша кров на голову вашу, я чистий, відтепер я піду до поган. Тобто він вирішив, що якщо юдеї не приймають Боже Слово, тепер я буду робити те, що я робив і в Галатії, і в Филипах, і в інших містах, в Солунах, я буду тепер проповідувати поганам, які не знають ще про Господа і про Ісуса Христа. Але дивіться далі, що відбувається. І ввійшов, і вийшовши звідти, він прибув до Господи одного на ім'я Тита Юста, що був богобійний, його ж дім межував синагогою, по сусідству з синагогою поселився. І тут дивіться, восьмий текст. А Крисп, старший синагоги, увірував в Господа зо всім домом своїм. І багато з коринтян, почувши, що, почувши, увірували і охрестилися. Ось так Господь відповів на працю, на молитву апостола Павла і старший синагоги. Уявіть собі, уявіть собі, людина, яка старша над синагогою, вона першою приймає там в Коринті Господа Ісуса Христа. Павло вже сказав, сказав вже Павлові Господь у видінні ночному: не бійся. Бачите, він вже хотів йти від них, хотів покинути це місто. Каже, не бійся, але говори й не мовчи, бо з тобою ось я, і на тебе ніхто не накинеться, щоб тобі заподіяти зло, бо я маю в цім місті багато людей. І позостався він рік І шість місяців, півтори роки, навчаючи в них Слова Божого. А коли Галіон був в Ахаї проконсулом, то проти Павла однодушно повстали юдеї і на суд привели його, кажучи, цей людей намовляє, що Богові честь віддавали не згідно з законом. Як Павло ж хотів уста відкрити, сказав Галіон до юдеїв: «О, юдеї, якби сталась кривда яка або злий учинок, то я б справедливо вас вислухав. Та коли спір іде про слово та імення і закон ваш, то самі доглядайте, я суддею цього бути не хочу». І прогнав їх від суду. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та й перед судом його били. Галіон же та на те зовсім не зважав. А Павло, перебувши доволі ще днів, попрощався з братями і поплинув у Сирію. І з ними Прискила і Акила, він у Кенхреях обстриг собі голову, бо обітницю дав був. Ось це той час, коли апостол Павло цих півтори року, і ось які події були, які описує нам Лука, описує перебування апостола Павла там в місті Коринті. Що ж це за місто таке Коринт? Коринф, він знаходиться в Південній Греції, на заході від Афін. На той час це було, коли апостол Павло прибув туди, це було зовсім молоде місто. І коли Павло його відвідав, цьому місту було від заснування лише тридцять чотири роки. Але через своє стратегічне значення воно дуже швидко розвивався, розвивалося. Це на, на той час, можна було сказати, такий був мегаполіс, це місто. Там було двадцять шість різних храмів і різних жертовників. Різних, тому що пересікалися багато культур, різні народи, вони перебували, зупинялися там, гостювали. І ось вони там ставили свої жертовники, нав'язували свою культуру, нав'язували своє богопоклоніння, як вони собі представляли. За тих часів це місто мало дуже вигідне розташування. Чому? Тому що там проходили торгівельні шляхи. Це місто стало таким, знаєте, міжнародним центром торгівлі на той час. І, і так як релігійні погляди мешканців цього міста, вони були розбещені, то це місто, про Коринф взагалі говорили пізніше, що, ну, знаєте, це, коли казали корин, коринфяни, да, це воно уособлювало якби оцей, ну, все, не, все нечисте, все розбещене. І ось приблизно через три роки, коли Павло проповідував в Єфесі, він отримує з Коринтя, там, де він вже заснував цю церкву, він отримує листа, через який він дізнається, що в цій церкві є серйозні проблеми, з якими вони стикнулися, як церква, як віруючі вже люди. І в цьому листі були також задані різні запитання, які апостолу Павлу, на які апостолу Павлу довелося відповідати в цьому листі. У відповідь на їх оцей лист Павло пише оце перше післання до Коринтян. Як кажуть історики, дослідники, приблизно це п'ятдесят п'ятий п'ятдесят шостий рік нашої ери, дата написання цього листа. І так, друзі, Я вас запрошую, щоб ми зараз почали з вами читати це післання. Два текста, і ми візьмемо, подивимося на дві характеристики, які показують в цих текстах. Отже, перший і другий текст, початок цього листа. Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен, Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Отже, в цьому тексті ми можемо побачити, де апостол дає, знаєте, дві, верніше, Господь через апостола Павла, ми бачимо дві характеристики. Перша характеристика автора післання, або авторів, даже точніше сказати, і характеристика отримувачів післання. Отже, давайте спочатку подивимося коротенько, дуже коротко на характеристику автора післання. Ми не будемо довго говорити про апостола Павла, тому що якщо ви віруюча людина, і ви член церкви, і ви не знаєте, хто такий апостол Павло, то, скоріш за все, вас е, ну, потрібно вилучити, навірно, з церкви. Тому що про апостола Павла ми маємо знати. І ось апостол Павло представляється і пише: Павло, волею Божою, покликаний за апостола Ісуса Христа і брат Состен. Коли Павло писав цього листа, з ним знаходився оцей брат Состен, який згадується в цьому, в дії святих апостолів, в тексті, який ми з вами вже читали. вісімнадцятий текст. Пам'ятаєте, дивіться, там сімнадцятий текст написано так. Тоді всі схопили Состена, начальника над синагогою, та перед судом його били. Так ось цей Состен в минулому він був началь... один із начальників, один, одним із старійшин синагоги. І, і от, скоріш за все, що цей Состен, він начальник синагоги, він увірував від проповіді апостола Павла, і тепер він разом з ним знаходився в Єфесі, і він разом з апостолом Павлом, він же пише лист до цієї церкви, яка знаходиться там. Але друга характеристика, вона характеризує отримувачів цього післання, церкви в Коринті. І давайте ми тут трошки більше зупинимося, і ми подивимося на п'ять аспектів, які характеризують отримувачів цього післання церкви в Коринті. Він пише, дивіться, Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці поклика, прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Отже, характеризуючи отримувачів, апостол Павло показує п'ять аспектів, які характеризують цю церкву. По-перше, він пише «Божа церква».
Оцей факт, що церква Божа, він надзвичайно надихає, друзі, надзвичайно. Тому що, друзі, на землі немає такого місця. Немає такого місця на землі. Яке б воно не було темне, яке б воно б не було, казалось би, кажуть, ну там же в цьому місці, там нема нічого. Навіть найстрашніша тюрма, де сидять найстрашніші злочинці. Це не є то місце, де б неможливо було заснувати общину, що належала би Богу. Церква Божа. І вона належить Богу. Це власність Бога. Церква – це творіння Боже. Не люди управляють церкву. Не люди, люди не можуть створити церкву. Церкву створив Бог. Чудо церкви в тому, що вона перебуває в Бозі. Церква – це єдина спільнота на землі, яка в Христі так тісно зв'язана з Богом. І Павло, він згадує віруючих людей як тих, хто живе в Бозі і Господі Ісусі Христі. Він бачив їх духовну прописку, він розуміє, що в церкві є духовна природа, вони належать Богу. І саме цей зв'язок і єдність з Богом через віру, вони повинні визначати взаємовідношення між віруючими людьми і формувати необхідний трепіт в душі. Друзі, коли ми розуміємо, що я, я є частиною церкви, я маю розуміти, я частина не просто якоїсь спільноти людей, я частина спільноти, яка належить Богові. І кожен з нас належить Богові. По-друге, по-друге, він пише, що церква в Коринті. Тобто церква, вона завжди має свої такі видимі образи. Павло ніколи не писав, ніколи не писав Вселенській церкві. Ніколи. Він завжди, коли писав, він каже, церкві в Галатії, церквам Галатійським, церквам в Филипах, церквах в Солунах, церква в Коринті. Він конкретно вказував на конкретну спільноту Божих людей, де є віра, де є надія, де є любов, де є віруючі відроджені люди. Сучасна тенденція, знаєте, особливо коли появився інтернет, і це добра річ, і добре, коли ми можемо бути десь далеко відірвані, і час від часу ми можемо подивитися богослужіння, це добре. Але, друзі, інколи люди представляють собі, що вони можуть, знаєте, бути таким віртуальним членами якоїсь Вселенської церкви і собі самі вибирати проповідників, самі собі дивитися або приналежати до тої чи іншої церкви. Но таке розуміння, воно не має нічого спільного з біблійним вченням про життя в тілі Христові. Церква, вона має бути конкретною, вона має бути в конкретному місці, це мають бути люди, які збираються в конкретному місці. Бути в церкві означає бути підзвітним і служити один одному. Вселенське Членство – це наділ такої, знаєте, безвідповідальності, коли людина не хоче, не хоче бути підзвітною комусь. Якщо в світі люди ретельно намагаються приховати свої гріхи, серця, вони можуть, знаєте, жити в гріху, але якби думати, що вони віруючі, то саме в церкві це буде неможливо. Тому що в церкві ми будемо бачити, що брат чи сестра согрішає, і ми будемо докоряти, і ми будемо закликати брата чи сестру до того, щоб вони змінили свій спосіб життя, тобто покаялись і навернулись до Господа. По-третє, третій аспект цієї характеристики в тому, що він каже, що церква посвячена у Христі Ісусі. Посвячена у Христі Ісусі. Тобто відділена від світу для Бога. Слово посвячене ми знаємо, це відділений для Бога. Цими словами характеризується положення всіх людей, які приналежні до Бога. В той час, коли, верніше, в той час, що стосується практичного стану, дійсно, якщо читати цю церкву до Коринтян, то ми маємо розуміти, що церква, вона була далека від того, щоб бути святом. Далекою від того. Деякі стверджують, що освячення – це, ну, якби особлива дія благодаті. От є такі християни, є такі богослови, які пояснюють, що людина, ти маєш переродитися духовно, і потім ти маєш пережити ще особливе якесь таке переживання, особливу якусь благодать, і це, от, ця особлива благодать називається посвячення. Але, друзі, е, і вони говорять, що це особливе переживання, воно викорінює всю гріховну природу людини. Але саме цей текст, він якраз заперечує це вчення. Коринські християни, дивіться, вони були далекі від того, щоб бути практично святими. Вони дуже були далекими. Якщо взяти розділення, сваряться, дари не використовують, перелюб, ну, ну жах, жах. Він каже, в світі такого нема. А дивіться, а він каже, святі, посвячені в Христі Ісусі. І ось так звертається апостол Павло. Чому? Тому що вони займали положення в Христі Ісусі. По факту вони були ще далекі від цього, по своєму способу життя вони були далекими, але в Бозі, в Ісусі Христі вони вже посвячені. Як святі вони були членами великого Божого братства Небесної Церкви. Четвертий аспект цієї характеристики, яку апостол Павло пише нам про отримувачів цього післання, те, що вони покликані святі. Я коли готувався і думав, як би ж от пояснити це, от що означає покликання, я думав і так, і якось своїми словами. Але, друзі, саме найкраще, напевно, Пояснення про покликання ми можемо знайти в баптистському віровизнанні тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Є таке баптистське віровизнання, це одне із перших, яке було сформоване, баптисти зібралися, сформували віровчення в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, і там є такий пункт один десять, і в цьому пункті написано про дієве покликання. І ось давайте ми прочитаємо, як, як от брати, от вони описали, як дуже гарно вони пояснюють, що означає покликані святі. Вони пишуть: того, тих, кого Бог передбачив до життя, тих, кого Бог передбачив до життя, і основою цього є текст Римлянам вісім, двадцять дев'ять, тридцять, де написано: бо кого Бог, кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Так ось вони пишуть: тих, кого Бог передбачив до життя, йому угодно в назначений і встановлений час, і Єфесянам про це пише один одинадцять, в нім, тобто в Ісусі, в нім, що в нім стали ми спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Так от давайте ще раз. Тих, кого Бог передбачив до життя, йому угодно в назначений і встановлений час дієво покликати через своє слово і духа вийти з стану гріха і смерті, в якому вони знаходились, по своїй природі, і прийти в благодать і спасіння через Ісуса Христа. Для цього Бог, духовно і спасаючи, просвіщає їх розум, щоб вони зрозуміли, що Бо, щоб вони зрозуміли, що Боже, забираючи в них серце кам'яне і даруючи їм серце плотяне, обновлюючи їх волею і своєю всемогутньою силою, побуджуючи їх до добра і дієво, дієво приваблює їх до Христа. Але дивіться, одначе, роблячи це так, що вони приходять до Нього зовсім вільно і не з примусу, будучи підготовлені Його благодаттю. Як гарно брати написали. Як Бог робить. Він передбачив, Він назначив, Він все зробив. Але Бог робить це так, що людина, коли приходить, вона наче сама, її наче ніхто й не заставляє. Вона сама йде до Бога і сама кається, і сама визнає Ісуса Христа своїм Господом. Отже, покликаним святим. І п'ятий, останній аспект я буду завершувати вже, тому що Ми хочемо ще послухати нашого дорогого брата. Він пише про те, що церква, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. Друзі, коли ви будете говорити з людьми, які називають себе свідками Єгови, організація є така. Друзі, оцей текст, коли вам, вам будуть говорити, яке ж ім'я Бога, яке ім'я ми маємо закликати, друзі, оцей текст дає їм відповідь на це запитання, яке ім'я закликали перші християни і де вони це робили. Друзі, яке ім'я кликали перші християни? Ім'я Ісуса Христа. На всякому місці це робили. Ім'я Ісуса Христа, нашого Господа, їхнього і нашого. Нехай Господь благословить кожного з нас і дійсно допоможе нам і надалі бути в цьому післанні. Якщо Господь продовжить наше життя, ми будемо роздумувати далі. Ми з вами подивились сьогодні на дві характеристики. Характеристика автора післання, і ми подивилися на характеристику отримувачів цього післання. Нехай Господь